Добрий день, діти. Сьогодні у нас шосте лютого, це Міжнародний день безпечного інтернету. Тому тема нашого уроку, яку пропонує нам Національний банк України провести з учнями середніх та старших класів, це поради з кібербезпеки, схеми шахрайства у воєнний час. Тому сьогодні ми з вами поговоримо про наступне. Це поради з кібербезпеки у воєнний час, а саме, як захистити кошти на платіжній карті, як захистити акаунти та пристрої, смартфони та комп'ютери. Наступне питання – це актуальні схеми шахрайства у воєнний час, а саме, злам сторінки в соціальних мережах, шахрайство з використанням технології спуфінг, шахрайство під впливом соціальних виплат та ес ем ес-розсилки від шахраїв. І ось наступні три питання – це безпечні онлайн-покупки, телефонне шахрайство, фінансовий номер телефону. Ну, кожен із старшокласників також уже має платіжну картку, яка містить на одній стороні шістнадцятизначний номер картки, його можна повідомляти іншим особам. А ось на зворотній стороні картки у нас є трьохзначний номер, так якраз його нікому не потрібно говорити. Тому також не потрібно говорити ес ем ес-коди від банків та мобільних операторів, паролі до інтернет-банкінгу, акаунтів в соціальних мережах та електронної пошти. Тому для того, щоб забезпечити платіжну безпеку, необхідно підключити ес ем ес-інформування стосовно операцій з платіжною карткою. Для цього необхідно встановити індивідуальні ліміти на операції з платіжною карткою. Досить часто ми звертаємось до банкомату для того, щоб зняти кошти. Тому, коли ви користуєтесь банкоматом, щоб захистити себе, потрібно правильно прикривати пін-код клавіатури під час уведення пін-коду. Тому що шахраї можуть установити міні-камеру і зчитувати ваш пін-код, якого ви навіть і не замітите. Ну і для того, знову ж таки, щоб забезпечити себе, необхідно змінювати пін-код до карти хоча б один раз на три місяці, якщо виникла підозра, що хтось його може знати.
Досить часто ми користуємося смартфонами, сплачуємо смартфоном, магазином розраховуємось. Тому передача даних між смартфоном та терміналом здійснюється на малій відстані в радіусі десяти сантиметрів. Смартфон не передає жодних даних про платіжну картку. Під час оплати смартфон передає одноразовий ключ, створений спеціально для кожного платежу. Важливо знати, що в разі фізичної втрати смартфона можуть бути певні ризики, але тільки якщо на смартфон не було встановлено жодного захисту, і його без проблем може розблокувати будь-яка особа. Адже під час оплати смартфоном смартфон має бути розблокований. Як же захистити свій смартфон? По-перше, необхідно встановити пароль на вхід. Наступне – налаштувати показ оповіщень на заблокованому екрані у такий спосіб, щоб ховати їх конфіденційний вміст. Але в разі втрати або крадіжки смартфона потрібно зателефонувати до мобільного оператора та банку, щоб заблокувати свої рахунки. Для того, щоб захистити свої акаунти в соціальних мережах, необхідно створити складний та унікальний пароль або багатофакторну автентифікацію. Ну, крім шахраїв, на акаунти українців також полюють російські орки, особливо зараз воєнний час. Мета їх – це доступ до державних реєстрів та всієї інформаційної інфраструктури країни. Тому обов'язково у воєнний час необхідно захистити свої акаунти. А саме, необхідно створювати складний пароль до електронної пошти, соціальних мереж та інтернет-банкінгу. Складний пароль може містити вісім і більше символів, великі та малі літери, цифри та спеціальні знаки, символи. Пам'ятай, пароль має бути унікальним для кожного інтернет-банкінгу, для електронної пошти, соціальної мережі. Тому не використовуйте для створення паролей, наприклад, дату свого народження, загальновідомі комбінації, де у нас ідуть цифри підряд, послідовне зворотне написання символів або цифр. Для створення паролю не використовуйте імена домашніх улюбленців, свої уподобання, дату народження. Ось ми бачимо пароль перед нами, Моршок сто тридцять чотири. Це є слабкий пароль.
Для створення паролей використовуйте мотиваційні фрази, рядки українських пісень, віршів, українських прислів'їв. Ось приклад одного: «Ой, у лузі червона калина». Що ж таке багатофакторна автентифікація? Це коли до входу до аккаунту, крім логіна та пароля, потрібно ввести код підтвердження, що приходить на смартфон, електронну скриньку або відповідний додаток. Тому налаштовувати багатофакторну автентифікацію можна всюди, де це тільки можливо. Які ж правила кібербезпеки у воєнний час? Перевіряти інформацію, отримувати інформацію з офіційних джерел та не переходити за посиланнями від незнайомців. Наприклад, якщо це досить цікаві такі посилання, ну, «Привіт, друже, це ти на відео», ну, звичайно, вас це зацікавить, і ви не задумуєтесь, клікнете на посилання, побачите, чи це ви чи ні, а це може привести до непередбачених результатів. А, правила, яких потрібно дотримуватись при скануванні ку ар коду, це наступне. Сканувати ку ар коди тільки із перевірених джерел, утримуватись від зчитування ку ар кодів, які випадково потрапили вам на очі. Наступне, якщо ку ар код веде на веб-сайт, упевніться у правильності написання його адреси. Користуйтеся антивірусами, які попередять про небезпеку в разі відкриття файлів із вірусами. Будьте особливо обачними, використовуючи ку ар код для платежів. І звертайте увагу, чи не наклеєний один ку ар код поверх іншого. Шахраї зламують сторінки в соціальних мережах та пишуть підписникам власника сторінки: «Привіт! Позич, будь ласка, гроші, до завтра дуже треба». Тому, якщо це вам прийшло таке повідомлення, начебто від друга, потрібно спочатку впевнитися, чи це дійсно ваш друг. Ви можете задати йому запитання, які знаєте тільки ви і він. Наприклад, де ви вчора проводили разом час, чи якісь інші запитання. Шахраї зламують сторінки в соціальних мережах та роблять публікацію на сторінці її власника від його імені і просять фінансової допомоги на покупку, наприклад, амуніції у зв'язку з відбуттям на фронт. Знову ж таки, для того, щоб відповідати, спочатку потрібно впевнитися, хто прислав вам дане повідомлення.
Спуфінг – це технологія, коли шахраї маскуються під офіційне надійне джерело, наприклад, банк або якусь державну установу, для отримання доступу до конфіденційних даних, що дає змогу потім викрасти кошти. Спуфінг може бути реалізований через електронні повідомлення, ес ем ес-повідомлення, телефонні дзвінки. Останнім часом дуже поширеним стало шахрайство під виглядом соціальних виплат. Шахраї привласнюють гроші під виглядом надання виплат українцям, які постраждали від війни. Для цього роблять ес ем ес-розсилки та розсилки в месенджерах про нарахування соціальних виплат. Як же потрап-, не потрапити на гачок шахрая? Ну, по-перше, отримувати інформацію потрібно лише з офіційних даних. Якщо, наприклад, оформляли допомогу, то очікувати оповіщення про нарахування в застосунку вашого банку. Не переходити за сумнівними гіперпосиланнями, тримати в секреті тризначний номер на звороті картки, логін та пароль до інтернет-банкінгу, коди банків та мобільних операторів. І наступне – не вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Ну і, звичайно, потрібно перевіряти сайти на шахрайство. Для цього рекомендується додатково перевірити безкоштовні сайти на шахрайство на сайті кіберполіції у розділі «Стоп» та сервісі Асоціації Є. Важливо також знати, що схема шахрайства може бути абсолютно новою або добре прихованою. Тому, крім перевірки сайту на сайті кіберполіції та сервісі, проводьте також власну перевірку. Якщо вам поступило ес ем ес-повідомлення про надходження платежу, це поступає повідомлення клієнтам банків про нібито надходження на рахунок. Такі ес ем ес-повідомлення містять фішингові посилання. Крім того, досить поширеним стало продаж неіснуючих товарів в інтернеті. Багато населення нашої країни користується саме інтернет-магазинами. Тому шахраї під маскою продавців розміщують оголошення на платформі онлайн-оголошень. Псевдопродавець замість обговорення деталей угоди в особистому кабінеті торговельного майданчика пропонує перейти в месенджер, потім надсилає посилання для оплати, яке веде на фішинговий сайт.
Які ж ознаки, як оприділити псевдопродавця? Ну, по-перше, йде занижена вартість товару, виманює секретні реквізити картки, переводить спілкування з особистого кабінету на сайті оголошень в месенджер, просить зняти ліміт з картки для проведення оплат. Тобто шахраї створюють ілюзію роботи справжнього магазину. А для цього вони швидко відповідають на повідомлення, допомагають підібрати розмір, консультують з приводу характеристик товару, обіцяють швидку доставку, гарну якість товару. Які ж існують правила безпечних онлайн-покупок? Перше, не переходити в месенджери, коли купуєте на торговому онлайн-майданчику або дошці оголошень. Друге, надавати перевагу після платі. Остерігайтеся рекламних оголошень, які заманюють купити якісні речі за мінімальними цінами. Третє, не переходити за посиланнями від незнайомців. І четверте, не вводити реквізити платіжних карток на незнайомих та підозрілих веб-сайтах. Телефонне шахрайство – це вид шахрайства, коли шахрай телефонує і переконує жертву повідомити особисту фінансову чи конфіденційну інформацію або переказати гроші. На яку ж інформацію полює шахрай? Це реквізити картки, це паролі, це смс-коди від банків та мобільних операторів. Як же можна оприділити з телефонної розмови, що на іншому кінці розмовляє з вами шахрай? Це тривожна ситуація, це психологічний тиск, поспіх, несподіваний виграш, гроші як приманка. Тому телефонні дзвінки від імені працівників банку, як під час таких телефонних розмов шахрай може запевняти, що до рахунків громадянина отримали доступ сторонні, просити громадянина надати інформацію про картки та рахунки через планову перевірку даних у зв'язку з війною, повідомляти про кібербезпеку на ай ті-систему банку, просити встановити програму віддаленого доступу для посилення заходів безпеки. Що ж робити, якщо ви відчули, що на дроті шахрай? Звичайно, відключити телефон, покласти слухавку, зателефонувати на номер, що вказаний на зворотній платіжної картки. Це номер діти гарячої лінії.
Якщо випадково повідомили реквізити картки та пароль шахраю, негайно потрібно заблокувати картку. Кожен із вас, якщо має картку, має фінансовий номер телефону. Це номер, який прив'язаний до банківських рахунків. Тому на цей номер надходять коди підтвердження операцій, паролі від банків, інформація про баланс коштів на рахунках. Яка ж схема крадіжки фінансового номеру телефону? Шахрай телефонує від імені працівника мобільного оператора та пропонує перейти на нові поліпшені стандарти зв'язку. Для підтвердження просить назвати код із ес ем ес-повідомленням. Відключити послугу віддаленої заміни сім-картки потрібно у свого мобільного оператора. Для того, щоб захистити свій фінансовий номер телефону, необхідно зареєструватися в онлайн-кабінеті мобільного оператора, зареєструвати сім-карту на свій паспорт, тримати в секреті логін та пароль до онлайн-кабінету мобільного оператора і ес ем ес-коди мобільного оператора. Ну і ось Національний банк України пропонує прокачати свої знання з платіжної безпеки. А саме Шахрай Goodbye, ось за ку ар-кодом, який вам пропонується, ви можете перевірити, наскільки ви обізнані і як будете діяти, якщо зустрінетесь з шахраєм. Тому якраз на нашому падлеті є дана презентація. Крім того, я там скину посилання на відеоурок на YouTube. Ви можете запропонувати його своїм батькам, нехай вони також пройдуть і впевняться в тому, що вони знають, як вести себе в разі такої ситуації. Дякую всім за увагу. До побачення.